76-ту річницю з дня формування відзначила 28-ма окрема гвардійська механізована бригада. У роки Другої світової воїни 28-ї стрілецької дивізії лише на Одещині визволили понад 100 населених пунктів. Нині бійці бригади тримають оборону на сході України.
Всі наші серця в пункті постійної дислокації, всі наші мислі, вся наша душа знаходиться з нашим штатним командиром частини, полковником Зубовським Олегом Валерійовичем та особовим складом, які знаходять та тримають оборону в Луганській області.
Привітати особовий склад завітала концертна бригада Одеської військової академії.
Наше завдання – підняти настрій, бойовий дух військовослужбовців. Також будуть звучати пісні, які написані за останні 3 роки під час проведення антитерористичної операції.
Приїхав воєнний колектив. Ми раді бачити їх, дуже раді. Часто би так. Ну, концерт, свято гарне. Мені сподобалось.
В'ячеслав Назаренко, Олексій Мосейченок, Військове телебачення.